Всім привіт, мої любі! Нарешті, нарешті я знову тут. Чесно кажучи, часу зовсім поки нема, і я думала або зовсім не робити відео, чи зробити, але трошки іншого формату. І зупинилася я на другому варіанті, тому що пошук інформації для нього займає менше часу і зусиль. Тим більше в день, коли ви будете дивитися це відео, в мене якраз буде день народження, тому може й добре, що не буде відео з глибоким зануренням в жорстокі сцени, а буде просто багато цікавої інформації. Не хотілося, чесно кажучи, в цей день розбирати щось дуже-дуже зле. Ще місяць і я буду досить часто з'являтися тут. Тому не губіть поки що, ще трішки. А сьогодні ми з вами станемо справжніми детективами. Ви спробуєте відгадувати, за які злочини засуджено ту чи іншу людину з фото. Якось я натрапила на статтю про нібито найгарнішого злочинця в світі. І одразу подумала, що це досить цікаво. Тому сьогодні зібрала для вас багатьох злочинців, яких люди в інтернеті вважають симпатичними, і пропоную вам спробувати вгадати, в чому ж їх звинувачують. Вмощуйтеся зручненько, надіюся, вам буде цікаво. Та перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що я маю джерела, за якими ви можете підтримати мій канал, якщо вам подобається моя робота. Всі посилання на Монобанку, Buymeacoffee і Patreon в дописі до відео. Буду вдячна, якщо розглянете таку можливість. А тепер починаємо. Подивіться на фото ось цього хлопця. Я думаю, більшість з вас хоча б раз в житті зустрічали його фото в інтернеті. Ім'я хлопця Джеремі Мікс. Він став відомим завдяки своїй незвичайній зовнішності. А сталося це після того, як його затримали і в поліцейському відділку зробили ось це фото, яке просто завірусилося в інтернеті. За добу публікація з його фото набрала більше ста тисяч репостів, після чого Джеремі проснувся знаменитістю. А до цього його життя було схоже на нічний кошмар, та про все по порядку. Джеремі Рей Мікс народився сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Хлопець мав змішану расу, адже його тато був афроамериканцем, а мама мала європейське коріння. Саме від мами Джеремі успадкував неймовірно гарні блакитні очі. На жаль, дитинство хлопчика було дуже нещасливим. Його батьки були залежними від заборонених речовин. В домі буквально не було чого їсти, тому з дитинства Джеремі навчився красти.
Його зведений брат Емері допомагав йому в цьому. А далі сталося взагалі неймовірне. Батько Джеремі, шукаючи своїх дітей, які пішли гуляти, зайшов до сусідки, син якої був другом Джеремі. Він в агресивній манері почав питати жінку, де його сини. Та сусідка не мала відповіді на його питання, адже її син теж ще не прийшов додому, а десь гуляв з Джеремі і Емері. Чоловік продовжував тиснути на сусідку, після чого наніс їй безліч ударів ножем, від чого вона померла. До того його вже звинувачували у непристойній поведінці, незаконному заволодінні зброєю, епізоді зґвалтування, крадіжках та розбоях. Загалом чоловік провів у в'язниці більше тридцяти років. Спочатку його було засуджено до сорока п'яти років, але пізніше було випущено за умовами дострокового звільнення. Мама хлопчика, ім'я якої Кеті Енджієр, теж неодноразово потрапляла у в'язницю, і звинувачували її у побитті вагітної жінки та злочинах, пов'язаних з розповсюдженням заборонених речовин. Зведена сестра Джеремі та його брат теж відбували покарання за ґратами. У віці п'ятнадцяти років Джеремі вперше втік з дому. Після цього він проживав на вулиці, а пізніше приєднався до бандитського угрупування в Лос-Анджелесі. Він теж став вживати речовини і в цьому ж віці в п'ятнадцять років вперше потрапив у в'язницю, а точніше у виправну колонію для неповнолітніх. Наперед скажу, що загалом хлопець провів у в'язниці більше десяти з половиною років. У своїх подальших інтерв'ю Джеремі згадував, що йому добряче діставалося від інших ув'язнених, адже він був змішаної раси. Як пізніше він сказав, цитую, «Я був і недостатньо білим, і недостатньо темношкірим, тому на приятелів серед ув'язнених я розраховувати не міг». У червні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Джеремі заарештували в черговий раз і висунули йому підозри в незаконному заволодінні зброєю, озброєному нападі на магазин з метою пограбування, на фейсбук-сторінці поліцейського відділку опублікували фото Джеремі та інших трьох підозрюваних. Інтернет-користувачі випадково побачили це фото і почали поширювати його, адже Джеремі був занадто привабливим як для злочинця. І вже наступного дня у поліцейський відділок почали надходити листи та дзвінки від різних людей з пропозиціями внести заставу за Джеремі, взяти його на поруки. Також надходили листи з різних модельних агентств з контрактами для роботи для Джеремі. Хлопець, який пів свого життя провів на вулиці, був залежним від речовин, не щодня мав що їсти, тепер проснувся знаменитим. Людей вразило, як незвичайно він виглядає. Тіло чоловіка було вкритим татуюваннями. На лиці біля лівого ока він теж мав татуювання у вигляді сльози. А з'явилося воно тоді, коли його дуже сильно побили на вулицях Лос-Анджелеса. Саме там, на лівій скроні, він мав дуже багато ран, деякі з них довелося зашивати. Та й досі на лівій скроні Джеремі видніються рубці.
До матері хлопця почали звертатися рекрутери, які теж пропонували роботу її сину. Разом з нею вони започаткували сторінку на платформі GoFundMe. Це платформа, де всі бажаючі можуть отримати фінансову допомогу від людей з усього світу, коли знаходяться в скрутному становищі. Або підтримати свій проект, чи просто зібрати гроші нужденним. На сторінці збору коштів для Джеремі причиною збору значилися гроші для внесення застави, щоб Джеремі відпустили. З того дня і сам Джеремі у в'язниці почав отримувати сотні листів, посилок, в яких були книги зі схованими всередині грошима. Його вирок звучав як шістдесят три місяці ув'язнення. Та, побачивши, яка слава обрушилася на молодого хлопця, суддя зменшив вирок до двадцяти семи місяців за ґратами і попросив Мікса з розумінням використовувати славу, яка йому дісталася. В інтернеті до хлопця швидко В інтернеті до хлопця швидко вчепилося прізвисько «Гарячий злочинець», та й досі його вважають найгарнішим злочинцем світу. У березні дві тисячі шістнадцятого року Джеремі відпустили з в'язниці. Зараз він являється успішною моделлю, обличчям бренду Philipp Plein, Calvin Klein та інших. До ув'язнення Джеремі зустрічався з жінкою, яка була на п'ять років за нього старшою, на ім'я Меліса. Пізніше вони одружилися. Джеремі всиновив сина дружини від першого шлюбу, а згодом у пари з'явилася ще одна дитина. Можливо, Джеремі не витримав випробування славою та грошима, адже трохи пізніше, коли він нібито був у відрядженні по роботі, Меліса отримала повідомлення від незнайомої їй людині. Там була фотографія її чоловіка, який цілується з дівчиною на ім'я Хлої, яка була на сім років молодшою від Джеремі та походила з сім'ї мільярдера. Після цього інциденту Меліса і Джеремі перестали з'являтися разом на публіці, а пізніше вони розлучилися. В одному із своїх інтерв'ю Меліса сказала, цитую, «Я знаю, що для танго життя потрібні двоє. Але ж вона знала, що він одружений. Для мене це неприпустимо. Весь мій світ був розірваний цим. Що я скажу дітям? Моє серце розбите. Яка жінка зробить щось подібне іншій жінці? Мій шлюб не був ідеальним, так. Але я думала, що його можна врятувати, поки це не сталося. Звичайно, я дуже зла на неї. Те, що вона зробила, не можна пробачити. І на нього я зла теж. Те, що вони зробили, знищило весь мій світ. Хоча б хтось із них подумав про дітей, як на них це вплине. Вони невинні жертви в цьому. І я теж. Сьогодні Меліса працює медсестрою, а також знімається в різних реаліті-шоу. Вона активно розвиває свої соцмережі. Джеремі ж, у свою чергу, після розлучення з дружиною дійсно почав стосунки з дівчиною з фото – з Хлої Грін. У дві тисячі вісімнадцятому році на світ з'явиться їх спільний син. Та вже в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року пара розійдеться.
Сьогодні Джеремі Мікс не афішує свої стосунки, але його регулярно бачать у компанії різних красивих жінок. У своєму інстаграм чоловік часто ділиться фотографіями з минулого життя. Він дякує долі і всім небайдужим, які причетні до того, що його життя круто змінилося. Він називає своє дитинство героїновим, адже дуже багато років був залежним від цієї речовини. Дійсно, важко уявити, чим би закінчилося його життя, якби хтось випадково не побачив його фото, зроблене в поліцейському відділку, і не зацікавився ним. Чоловік зараз активно допомагає своїй сім'ї, і, здається, їх проблеми з залежністю теж позаду. Джеремі ділиться своїми фотографіями з мамою, братом та сестрою, з якими намагається підтримувати хороші стосунки. От така от історія про найгарячішого злочинця світу, щаслива випадковість для якого змінила життя на краще. Ну а тепер давайте ви спробуєте відгадувати, у чому підозрювалися люди, фото яких я буду показувати. Спробуйте перевірити свою інтуїцію. Отож, фото номер один. Наперед скажу, що хлопця з фото порівнювали з Джеремі Міксом. Йому пророчили таке ж хороше майбутнє після того, як його майже модельне фото було помічено на фейсбук-сторінці одного з поліцейських відділків. Я й сама спочатку подумала, що вони брати, адже вони дійсно чимось схожі. Та виявилося, що вони зовсім чужі люди, які походять із сімей, де батьки мають різні раси. Саме тому, мабуть, вони й схожі. Як ви думаєте, в чому підозрюють Сіна Корі? Даю вам декілька секунд на роздуми. Отже, Сін Корі проживав у місті Санта-Крус, штат Каліфорнія. Його заарештували у віці двадцяти дев'яти років. Сталося це наступним чином. Хлопець з друзями відправилися святкувати Хеллоуін на вулиці міста. Для свого образу він вибрав костюм гравця в теніс. Сін купив необхідне вбрання, взяв алюмінієву тенісну ракетку, тенісні кросівки і пішов святкувати. Звичайно, молоді люди випивали. У багатьох містах Америки Хеллоуін святкують дуже активно. Люди наперед готують собі костюми, а ввечері величезними групами збираються в різних місцях і крокують містом, де всі бажаючі розглядають та фотографують їх. Серед такого натовпу Сін побачив хлопця у костюмі репортера новинного каналу Fox News. Він ненавидів цей канал, і, будучи вже в дуже нетверезому стані, хлопець напав на нього. Сін побив його тенісною ракеткою, забрав у нього фейковий мікрофон, принижував його словесно і фізично. Після чого на місце злочину були викликані поліцейські, які й доставили хлопця в відділок. Хоч фото Сіна теж розлетілося інтернетом, такої слави, як схожий на нього Джеремі Мікс, він не отримав. Про його життя зараз мені нічого не вдалося знайти.
Наступна, кого я хочу вам показати, це дівчина, яку було ув'язнено у віці двадцяти двох років. Мабуть, краще буду давати вам варіанти, щоб легше було вгадувати. Подивіться на фото. Як ви думаєте, за що була затриманою дівчина? Варіанти: вбивство, крадіжка або збут заборонених речовин. Даю вам декілька секунд подумати. А тепер кажу. Дівчину затримали після того, як вона спробувала вкрасти брелок для сумки в магазині Луї Вітон. Пізніше вона пояснила, що купила такий самий брелок, але знаходилася під дією заспокійливих ліків від тривожності, тому помилково, не помітивши, як продавець загорнув брелок, який вона вже купила, взяла точно такий самий з вітрини і вийшла з магазину, де її затримали поліцейські. Дівчина не очікувала, що її фото з поліцейського відділку стане таким знаменитим і принесе їй цілу армію шанувальників, які писатимуть під її фото в соціальних мережах, як сильно хочуть вкрасти її серце. Зараз дівчина зареєструвала свій аккаунт на сайті для дорослих і таким чином заробляє гроші. Наступний герой нашої історії – чоловік на ім'я Роберт Рімер, якому було тридцять шість років. Дивіться на фото і спробуйте вгадати, в чому його підозрювали. Варіанти: зберігання заборонених речовин, вбивство дружини чи крадіжка зі зломом. Правильна відповідь – це зберігання заборонених речовин. Причому ситуація з Робертом взагалі навіть дотепна. Поліцейські виклали його фото на сайті свого відділку з закликом до громадськості допомогти знайти додаткову інформацію про чоловіка, якого підозрюють у зберіганні та збуті речовин. А натомість коментарі під фото взірвалися закликами не шукати чоловіка або ж жартівливими висловлюваннями, що нібито його насправді хочуть ув'язнити за те, що незаконно бути таким красивим. Справа закінчилася благополучно, з чоловіка зняли всі підозри. Дівчину на цьому фото звуть Ешлі Стюарт. Їй було двадцять чотири роки. В це важко повірити, та фото дівчини було зроблено в поліцейському відділку після її затримання. Якщо дівчина так виглядає з макіяжем, зруйнованим її слізьми, я навіть не уявляю, як вона виглядає тоді в звичайному стані. На жаль, такого фото не знайшла. Як ви думаєте, в чому її звинувачують? Вбивство, озброєний напад на магазин чи водіння в нетверезому стані? Правильний останній варіант. Жінка після вечірки і не одного випитого келиху їхала додому. В зв'язку зі зміненою свідомістю вона їхала по зустрічній смузі. А коли її почали наздоганяти поліцейські, дівчина намагалася втекти. Погоня тривала більше тридцяти хвилин, після чого її нарешті заарештували. Після цього фото у неї з'явилося дуже багато шанувальників. Про сьогоднішнє життя дівчини мені невідомо. Ідемо далі. На фото ви бачите Міреллу Понс.
В чому ж її звинувачували? У викраденні дитини, в приналежності до злочинного угрупування чи в незаконному перетині кордону? Насправді цю дівчину затримали в дві тисячі сімнадцятому році, зупинивши її машину, де окрім Мірели були ще двоє чоловік і її новонароджена дитина. Дівчина мала при собі рушницю рожевого кольору, яка була зарядженою. Не дивлячись, що на момент арешту дівчині було лише двадцять років, вона вже декілька років входила до злочинного угрупування, де здебільшого були вихідці з Камбоджі. Вони вчиняли напади, розбої та навіть декілька вбивств з метою заволодіння чужим майном. Зверніть увагу на екран. За що було засуджено цього чоловіка? Варіанти: крадіжка в особливо великому розмірі, вбивство, водіння в нетверезому стані, що призвело до смерті. Ім'я чоловіка на фото – Річард Рамірес, і він був одним із найстрашніших серійних вбивць в Америці. Він не мав конкретного типажу своїх жертв і вбивав як і старших людей, так і зовсім юних. Його було засуджено до смертної кари. Можливо, якось приготую відео про нього. Дайте знати, чи буде вам цікаво. А поки йдемо далі. На цьому фото Джонатан Кахіл. Варіанти тут такі: підробка посвідчення особистості, крадіжка зі зломом, вимагання грошей через соцмережі. Насправді чоловіка було засуджено за крадіжку зі зломом, а пізніше його було випущено під підписку про невиїзд. Але Джонатан порушив умови свого перебування на волі, і саме після цього його фото було опубліковано. Жінки після публікації просто не тямили себе від емоцій і масово почали дзвонити в поліцейський відділок. Але не для того, щоб допомогти інформацією, а навпаки, вони й самі хотіли знати більше, адже їм дуже сподобався цей підозрюваний. Тому пізніше поліцейські були змушені прибрати його фото з сайту, адже така популярність дуже заважала їх роботі. Кахіла знайшли, і його умови перебування на волі було змінено. Рухаємося далі. На фото жінка, яку було ув'язнено в дві тисячі першому році, і яка дуже сподобалася своєю зовнішністю чоловікам в Америці. Як ви думаєте, в чому її звинувачували? Вбивство, крадіжка чи підроблення чеків? Насправді ж, ця мила на вид жінка втопила п'ятьох своїх діточок віком від шести місяців до семи років. Обов'язково колись розкажу докладніше. Її хотіли засудити до смертної кари, але пізніше зняли всі звинувачення по причині того, що жінку визнали неосудною через її психіатричну хворобу.
На цьому фото Мекі Атланте Лакі, хлопець, прізвище якого перекладається як удача. І, мабуть, воно й дійсно характеризує те, що з ним трапилося. Його історія дуже схожа на історію Джеремі, про якого я розказувала на початку відео. Після публікації фото з поліції хлопець став відомим. А все через свою незвичайну зовнішність і вроджену гетерохромію, тобто різний колір очей. Так за що ж його заарештували? Варіанти: крадіжка автомобіля, побиття людини чи вживання і збут речовин. Правильний перший варіант. Аланте Лакі вкрав автомобіль і намагався втекти від поліцейських. Наступна героїня відео – Мінда Сангера. Варіанти її вироку: водіння під дією речовин, підробка документів чи вбивство. Не дивлячись на свою красу, дівчина на фото є холоднокровною вбивцею. Їй було двадцять три роки, коли вона вбила вагітну дружину свого коханця. Зараз вона відбуває пожиттєве покарання у в'язниці. Йдемо далі. Дарлін Джентрі. Як ви думаєте, в чому ж її звинувачують? Вбивство, незаконна робота косметологом чи незаконний подвійний шлюб? Даю вам хвилинку. Колишню королеву краси Дарлін, яка мала трьох дітей і роботу медсестри, звинувачували у жорстокому вбивстві свого чоловіка. Спочатку жінка намагалася виставити ситуацію як пограбування невідомими, які й застрелили її чоловіка. Та все ж справі було дуже багато суперечливих фактів, які й допомогли довести її провину. Переходимо до наступної героїні відео. Ваші варіанти. Було це заняття незаконною діяльністю на вулицю, ви розумієте, про що я? Було це вбивство, чи було це зберігання і розповсюдження речовин в інші країни? Правда виявилася жорстокою. Ця дівчина була нянею у сім'ї з маленьким сином в Каліфорнії. Одного дня Меган позвонила в дев'ять один один, заявивши, що дитині погано. На жаль, хлопчик помер. Після місяців слідства виявилося, що він помер від тупої травми голови. Коли це сталося, він був повністю під наглядом няні. Хоч підозрювана й перебуває під вартою, вона постійно подає апеляції, що дуже заважає озвученню фінального вироку. Дівчину з наступного фото в інтернеті прозвали справжньою моделлю. Жінки жартують, що ніколи не виглядають так гарно на фото, які стараються зробити, як ця дівчина на фото після арешту. Вгадайте, яке їй було висунуто звинувачення. Отже, розпивання спиртних напоїв в неналежних місцях, необережне водіння чи крадіжка.
Правильний другий варіант – необережне водіння, що несло загрозу життю інших людей. А в чому підозрюється ця дівчина? Крадіжка, озброєний напад чи вбивство? Насправді, в озброєному нападі при обтяжуючих обставинах та незаконному зберіганні зброї. Дівчина з'явилася зі зброєю до нічного клубу і почала погрожувати відпочиваючим. Подивіться на наступне фото. В чому могли б звинувачувати цю милу дівчину? Варіанти. Купівля спиртних напоїв людям, що не досягли двадцяти одного року. Продаж підроблених товарів на Амазон. Чи крадіжка чужих посилок та листів. Правильний перший варіант. Дівчина купувала напої в магазині людям, яким ще не було двадцяти одного року. Саме з двадцяти одного року в Америці можна купувати такі напої. І так, з цим там все дуже серйозно. Ідемо далі. Варіанти, в чому підозрюють наступну героїню. Побиття подруги, переслідування колишнього чи пограбування будинку сусідів. Правильний варіант – це переслідування колишнього, якому після розлучення дівчина не давала спокою, особливо коли в нього з'явилася нова дівчина. Тепер же підозрювана має сплатити штраф і дотримуватися умов вироку про ненаближення до свого колишнього. Переходимо до наступного фото і варіантів, серед яких вбивство, заволодіння чужим майном чи ухилення від сплати аліментів. Насправді цю двадцятиоднорічну дівчину підозрюють у вбивстві свого хлопця в день Нового року. Це сталося після того, як підозрювана побачила у свого хлопця в телефоні переписку з іншою. Недовго думаючи, ревнива дівчина застрелила коханого. Після того вона подзвонила в поліцію і все розказала. Та, мабуть, до приїзду правоохоронців вона передумала і втекла. Та все ж довго на волі дівчина не перебувала. Її затримали на наступний день. Зараз підозрювана знаходиться під вартою і чекає вироку. Рухаємося далі. За що було засуджено цю милу дівчину? Варіанти. Напад на незнайомця, водіння після позбавлення прав чи підпал будинку. Правильний другий варіант. Дівчину позбавили дозволу на керування автомобілем, але вона не послухалася, за що й потрапила до поліцейського відділку, де й було зроблено це фото, яке зробило її популярною. Наступне фото. На жаль, інших мені не вдалося знайти. Варіанти висунутої підозри. Вбивство чоловіка, обман з метою наживи чи пограбування банку.
Насправді на фото лікарка-косметологиня з Канади, яка обманула своїх пацієнтів на суму в вісімсот тисяч доларів, за що тепер буде відбувати покарання у в'язниці терміном в чотири роки. І остання героїня на сьогодні, фото якої вже на вашому екрані. Варіанти: пограбування, незаконне зберігання речовин чи заволодіння чужим паспортом. Дівчина з фото насправді зберігала речовини, за що її і затримали. Ось таке сьогодні відео. Дуже надіюся, що вам було цікаво. Для себе ще раз роблю висновок, що дуже шкода, що злочинці і просто нехороші люди не виділяються зовнішністю. Не так, знаєте, як в фільмах, де одразу видно, хто є хто. Хотілося б вміти розбиратися в людях. Тому сьогодні, крім перемоги, загадую всім вам і собі вміти якнайкраще розбиратися в людях, щоб не допускати до себе близько недостойних людей. На сьогодні все, мої любі. Дякую вам, що були зі мною. Дайте знати в коментарях, вироки скількох героїв історії вам вдалося вгадати. Цікаво буде почитати. І поділіться своєю думкою, як вам такий формат відео. Ще раз дякую всім, бережіть себе, цінуйте себе і будьте щасливими. Дуже скоро почуємося.